Вони створені для захисту пішоходів та безпеки водіїв. Все це про сучасну швидкозбірну модульну конструкцію «Рефюдж». Такі зараз встановлюють по одній зі жвавих дорожніх артерій міста – проспекту Науки, саме на перехрестя.
Це перехрестя в нас, якщо всі пам'ятаєте, було неодноразове тяжкі ДТП з тяжкими наслідками. Тому було прийнято рішення перше на цьому перехресті встановити рефюджі. Це у нас такі конструкції, які захищають, по-перше, пішоходів і водія від стовкнення. Рефюдж – це монолітна залізобетонна конструкція. На ній є два борди, це такі металеві стовпчики. І вся ця конструкція цільна, вона і буде виконувати ці функції. Також на ньому нанесені спеціальні матеріали, які його захищають від корозії та пошкоджень. І також на ньому нанесені світловідражаючі матеріали, які у темну добу поліпшують його видимість, що в нас приводить до повищення безпеки дорожнього руху. Всього по проспекту Науки буде встановлено 8 рефюджів. Також у майбутньому є плани по встановленню рефюджів на других магістралях, по-перше, в тих місцях, де в нас дуже велика концентрація ДТП та наїзду на пішоходів. На сьогоднішній день нам, як ми бачимо, дозволяє погода, тому всі роботи з асфальтування, нанесення розмітки, заміни дорожніх знаків, заміни стояк, на яких вони знаходяться, світофорів, все це у нас виконується згідно регламенту, який запланований на цей період.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Харків новини.